Від музичного переходимо до спортивного ранку. Доброго ранку усім. Ну і бачите, як ми так по-спортивному вже переобладнали нашу студію, тому що у нас сьогодні, як ми обіцяли, справжні чемпіони, справжні тренери, люди, які прославляли Полтавщину і продовжують її прославляти тоді на кращих світових вітчизняних трасах. Одним словом, знайомтеся, поруч зі мною заслужений працівник фізичної культури і спорту, тренер збірної України з картингу 85-89 років Валерій Карандін. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А також наші чемпіони, які сьогодні завітали до нашої програми сьогодні вранці. Це ті самі люди, які принесли славу Полтавщині. І взагалі, от сьогодні ми будемо пригадувати ті часи. Це Дмитро Таранець, Дмитро Ковінька, Сергій Муравей і Володимир Фурман. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Валерій Мусійович Карандін зібрав усіх чемпіонів, щоб відзначити, пригадати ті події, які були 30 років, взагалі про ті перемоги, про те, як наші картингісти тоді ще, от зараз пригадаємо, дізнаємося, скільки вам тоді було років. А по-перше, поговоримо, Валерій Мусійович, от як виникла ця ідея, як вам вдалося зібрати всіх чемпіонів в Полтаві знову? Розкажіть.
Ну, час іде, і йде він незупинно. І от уже 30 років стало з тих часів, як оці люди, які зараз ми бачимо, вони тоді були маленькими хлопчаками, молодими юнаками, і стали чемпіонами Радянського Союзу, і прославили нашу Полтавщину на весь Радянський Союз. Це хлопці, які були в складі збірної команди України. Зараз вони вже як ветерани майстри спорту Радянського Союзу, але іменно вони принесли цю відомість, і зараз вони залишаються в строю. Сьогодні ми зібралися у нас на картодромі, щоб відзначити ті пам'ятні часи. Вчора була гонка, де вони мали можливість представити, де їх побачили молоді спортсмени, з якими вони поділилися своїми враженнями про те, як колись розвивався картинг, як вони досягли таких успіхів і що вони побажали своїм молодим наслідувачам, які зараз займаються картингом в Полтаві.
Ну і безпосередньо поговоримо тепер уже з чемпіонами. Тобто у вас така серйозна, розширена така програма, ці зустрічі, обмін досвідом. До речі, от як зараз, про це ми ще поговоримо, картинг розвивається, зокрема у нас на Полтавщині?
Да, звичайно. Звичайно. Треба сказати, що та спортивна матеріально-технічна база, яка була збудована в 80-ті роки, одна із найкращих не тільки в Україні, не тільки в колишньому Радянському Союзі, а навіть найкраща в Європі. У нас проводились міжнародні змагання самого високого ранга на рівні чемпіонату світу, де фахівці з усіх країн світу відмітили, така траса має міжнародне значення. І тут повинні рости іменно великі спортсмени, але, на жаль, економічний стан сьогодні в країні поки що тимчасово, я думаю, не дозволяє цього досягти. Але картинг розвивається. Вчора було 50 учасників на цій гонці.
Цікаві від 6 років і до віку, який не має ніяких обмежень, вони прийняли участь у цих змаганнях.
Ну, тепер познайомимося. Дмитро Таранець, чемпіон, член збірної України, Радянського Союзу.
Радянського Союзу.
От, пане Дмитро, от яка для вас з тих часів така найяскравіша перемога, найяскравіше враження? От розкажіть, скільки вам тоді було років?
Я буду балакати на російській мові, мені так зручніше. В 85 году состоялся чемпионат СССР в Минске. И тренером тогда у нас был Валерий Моисеевич, поехал с нами. И я сам не ожидал, <laughs> честно говоря, но у меня это получилось завоевать золотую медаль. Вот. То есть я, ну, когда ехал туда, никак не думал, что мне так получится. Но тем не менее, как-то так вышло. Мы перед этим, конечно, много трудились, много сделали для победы.
Ну, от як то так, воно, мабуть, не так було. Тому що ви так планомірно, цілеспрямовано до цього йшли.
Да, конечно. То есть работы было очень много сделано. Практически у нас все зимнее время занимает подготовка именно вот к этим вот большим соревнованиям. Вот. И понятно, что это зимнее время мы уделили максимально внимание тому, чтобы быть готовым к этим гонкам. Ну и в итоге, да, наверное, как-то так и совпало, и везение, и все наши труды, вложенные в это дело, что мы золотую медаль получили. Да. Вот. Ну, вот там не только я отличился, тогда и Чубенко проехал очень хорошо, и команда Украины, по-моему, заняла первое место.
Да, була чемпіонами.
Вот. Да, то есть у нас действительно тот сезон очень хороший был. И мы проехали хорошо.
Валерій Мусійович, а ви тоді на що сподівалися перед цим змаганням?
Ну, треба сказати, да, звичайно, це була закономірність.
Чи вірили в те, що...
Дмитро скромно так говорить про свої досягнення, але перед цим він був трьохкратний чемпіон України, постійний член збірної команди України. І вся команда була на той час на такому високому рівні, що ми змогли обійти відомих на той час це Прибалтика, це Ленінград, це Москва, які були лідерами в Радянському Союзі в технічних видах спорту, особливо в автомобільних. І тому, звичайно, Дмитро Борисович якраз на той час мав таке рівень підготовки, якого рівного в Радянському Союзі, звичайно, не було.
Ну, я ще знаю, що, пане Дмитре, ви і конструктор-винахідник, і ви робили такі двигуни. І, до речі, по лінії ДОСААФ, я знаю, що у вас диплом є кращим цим винахідником. От як, звідки у вас такий потяг до цього, що ви робили такі двигуни, які, можливо, інші команди заздрили? І завдяки цьому, мабуть, і перемагали?
Да, звичайно.
Розкажіть. От.
Ну, Все, наверное, началось с того, что у меня настольной книгой была книга Григорьева «Мотоцикл без секретов». Это книга, которая, наверное, первая рассказала о вообще всех нюансах в двигателестроении, в форсировке двигателей. Вот. Я, ну, еще до армии как-то она доходила до меня тяжело. Вот. Но основную свою спортивную карьеру я начал уже после армии, но в армии я ее много раз пролистывал у себя в голове, и в итоге ну, я стал ближе и ближе понимать, как вообще соотношение всех вот этих деталей, как оркестр настраивается мотор. Вот. И придя после армии, у меня были тоже учителя, которые мне дали возможности технологий, как что делать, то есть дали такой толчок. Вот. В итоге, действительно, я ну, стал очень хорошо разбираться и в технологиях, и в конструкциях двигателей, и действительно делал самодельные двигателя, которые в итоге действительно были самые лучшие в Союзе.
От інколи бувало таке, щоб якась інша команда до вас так тихо підходила і говорила, от, а можна нам такий двигун взяти? От Валерій Мусійович уже киває, мабуть, були такі випадки.
Но было такое, что когда мне приходилось по причине каких-то там поломок разбирать мотор, то я просто не мог этого сделать, потому что меня со всех сторон толкали, чтобы заглянуть туда. Вот, такое тоже было, да. Вот, то есть все, конечно, интересовало, и это, ну, вообще-то я не скрывал ничего. То есть я все свои секреты выдавал, пожалуйста, смотрите, тут никаких секретов нету. В смысле том, что если как увидеть, то есть это все равно, что увидеть кубок, вот это, да, а как его сделать, извините.
Ну і все.
То есть вот это важно. Вот. Плюс то, что у меня, допустим, если двигатель с сегодняшнего года был, допустим, самый лучший на тот момент, но эта конструкция уже для меня была морально устаревшая. И я уже знал, что на следующий год у меня еще лучше будет мотор. Пускай себе смотрит.
Ну, от є, Володимир Мусійович, як ви зберігали ці таємниці?
Ну, я скажу, що в нас матеріально-технічна база була дуже на високому рівні. Головним спонсором наших підготовки нашої це був колишнє об'єднання «Лтава», де технологічний рівень настільки був високий, оскільки це був військовий завод. І Дмитро Борисович якраз міг все це мати доступ до цього, і це давало можливість, звичайно, досягти таких успіхів. Він сам майстер на всі руки, він конструктор, він технолог. Ну і заодно він і виконувач всіх цих обов'язків, як будемо казати вже на трасі, доказати, що мій мотор самий кращий. Це йому і вдалося.
Ну і, до речі, от тоді от про це і писав тоді дуже поважний такий журнал от, «За рулем».
Я хочу добавить, конечно же, без той базы, которую я имел на заводе и там же мы его называли мототрек, на самом деле это, ну, как бы Бокс, в котором стояли оборудование. Вот без всего этого, конечно же, я ничего не смог бы сделать.
Ось цей бокс, якщо можна так показати. Бокс, де все це відбувалося. Ну, зараз за кілька хвилин ми ще подивимося фотографії, поки що ми з вами поспілкуємося. Далі, Дмитро Ковінька. От я знаю, ви починали ще тоді як учень школи, а потім вже як студент. Чи як у вас цей потяг прийшов до картингу?
Да, ну, начало моей карьеры, как бы, <laughs> если можно так сказать, в 11 лет начал заниматься, пришел на картодром. Это вот первый мой тренер Дмитрий Борисович, который, ну, больше заслуга, ну, половина или большая половина заслуги принадлежит моим достижениям, это ему. Сумел подготовить. Я там в основном еще просто как бы по возрасту поменьше был, в основном ездил. Технические вопросы, как бы подготовка лежала в большей степени на нем. То есть, ну, что от меня требовалось, я старался, прислушивался, я старался как бы выполнить все требования, которые ко мне предъявлялись. Ну, прозанимались мы там 10 лет, потом уже как бы сложилась так жизнь дальше, что пошел уже как бы в другой, так сказать, бизнес и в другую
Роботу. Сергій Муравей.
работу.
Сергій, я знаю, що у вас батько механік, так? Він вам цю любов до картингу привів.
Да, батя. Ну, батя меня привел, показал, нравится заниматься. Ну, я смотрел в 9 лет на это, как на какие-то машинки, которые с мотором там работают.
Угу.
Мне понравилось, я, в принципе, согласился заниматься.
9 років у вас от розпочалася така кар'єра картингіста.
Да, в 9 лет.
От тут на цьому журналі ще от Сергій Муравей ось такий. От сказали перед ефіром, що ви самі не знали, що ви в цьому журналі, дійсно?
Ну да.
От ви в яких класах тоді брали участь в заїздах?
В классе «Пионер». Это самый маленький класс, да.
Піонер?
50 кубов мотор, то есть самый маленький мотор, который стоял, в принципе, на всех мопедах, на советских, но этот мотор был как бы визуально немножко похож на тот, который на мопеде стоял, а технически был полностью изменен Дмитрием Борисовичем. То есть визуально как бы одно и то же, вот как кубок, но технически он был совсем другой. То есть он развивал гораздо больше мощность, скорость и все такое прочее.
Зрозуміло. Володимир Фурман. Пане Володимире, у вас як розпочалося ваше захоплення картингом взагалі? От як ви починали? Які...
Тоже отец меня привел на картодром с 8 лет.
Батько теж, да?
В 9 лет были первые соревнования, тоже ж пионер. И основным соперником был Муравей у меня. Мы все время с ним конкурировали.
Ця конкуренція, вона якось йшла на користь команді загально.
Да, звичайно, без конкуренції взагалі не може бути перемога, але ну, два рівних, будемо казати, гонщика, вони стимулювали друг друга завжди. Якщо щось траплялося в Мурав'я, то Фурман обов'язково був переможцем цих змагань. І це було основою задачі, яку ставила. Ми виступали і за збірну команду області, і за збірну команду України. І, звичайно, це давало можливість досягти таких високих результатів. Але це обикновенна спортивна тактика.
Ну, я нагадаю, що у нас сьогодні в гостях усі чемпіони, всі постійно хочу сказати гравці, але <laughs> гонщики, члени збірної України.
Гонщики.
От як тоді було потрапити в збірну України? Легко, нелегко? От як тоді загальний рівень українського картингу, крім Полтави?
Ну, рівень українського картингу був завжди високий, тому що Україна – це є цивілізована частина нашого Радянського Союзу. У нас в Києві була одна із кращих баз матеріально-технічних, де проводилися автогонки, і Формули 3 і так далі, в тому числі картодром, на якому проводили ці змагання. Але коли Полтавщина появилась на арені в такій от складі, як зараз ми в студії, да, це дало можливість перейти якусь ту межу, і ми стали кращими не тільки в Україні, але в усьому радянському, дякуючи цим іменно хлопцям, цим людям, які займалися цією справою. Але це дало можливість розвинутись всьому картингу на Україні. У нас на той час тільки на Полтавщині виступало 150 гонщиків. У кожному районі була секція. При домах піонерів, при школах, при станції юних техніків. І всі вони хотіли бути такими, як ці хлопці. Це було стимулом для них, і це дуже важливо, і це головне, мабуть.
Володимир Васильович, я зараз трішки пізніше поговоримо про те, яка тоді у нас база була, яка зараз, хто тоді допомагав і хто зараз. У нас ще є деякі фотографії, які ми сьогодні підготували. Я хотів би, щоб ви всі разом їх прокоментували. Ну, їх небагато, але я думаю, що це також будуть такі приємні спогади. От команда картингістів.
Ну, це та команда, яка зараз сидить перед вами, да?
Да.
Це от Дмитро Таранець, це от Володя Фурман, це от Діма Ковінька, це от Сережа Муравей, це от Сергій Чубенко, єдиний член збірної Радянського Союзу, але сьогодні він не зміг присутній бути. Вчора він був на наших заходах, але він живе в Чернівцях, і в нього так склалася ситуація, він повинен був вчора виїхати додому. От такими вони були в 85-му році.
Валерий Моисеевич.
Да, ну і я між
Валерій Карандін. Зараз такий, як і тоді був, не змінився.
ними присутній.
У вас меньше появилось.
І от треба сказати, ви бачите, у них в руках кубок, да? Цей кубок сьогодні стоїть у нас в студії. Це кубок, який посвящений нашому почесному громадянину Полтавщини, космонавту Олексію Леонову, який був нашим моральним спонсором, який нас підтримував завжди, допомагав нас в багатьох питаннях, але, жаль, жодного разу не був присутній на змаганнях. Але цей кубок настільки був стимулом для всіх молодих, особливо таких, от як Володя Фурман, Сережа Муравей. Це був стимулом мати кубок такої людини, як Олексій Леонов. Нам багато часто приходилось з ним зустрічатися. Це дуже велика людина, моральне качество якої не можна нічим порівняти. Але він відчував і допомагав, тому що він понімав. Іменно таким дітям, таким людям, які хочуть чогось досягти, як і він став космонавтом, треба допомагати.
Ну, тут у нас ще, крім кубка, сьогодні і медаль ви принесли одну. От, я думаю, таких медалей багато за всі роки ваші команди здобули.
Медалей таких дуже багато, да. Усі ці хлопці чемпіони Радянського Союзу, як в маленьких класах, піонер, юношей, дорослих. Але це медаль Дмитра Таранця, який єдиний в Радянському Союзі на Україні став чемпіоном в індивідуальному заліку. І хай він щось розкаже про цю медаль.
У дорослому класі. Ну, це действительно дорогая мне медаль, потому что за нее очень много сил отдал и пришлось побороться. Хотел еще завоевать после этого, но были у меня призерские две медали еще. То есть у меня было, есть серебряная медаль и бронзовая медаль. К сожалению, после этого мне не удалось еще раз выиграть. Это самое. Но, вот, конечно, это много сил стоило для того, чтобы получить эту медаль. Это в 85 году, вот, когда в Минске мне удалось выиграть Союз. Ну, то, что касается чемпиона Советского Союза, я не единственный, но единственный во взрослом классе. Вот как. То есть тут, конечно же, вот все те, кто завоевали такое же звание, просто в младших классах.
Ви бачите на цій фотографії, скільки медалей у хлопців на грудях. Але це дійсно, як сказав Дмитро Таранець, це медалі в різних класах. В класах піонер, в класах юноші і в класах інших.
Тут наступна фотографія з'явилася.
Це прокоментує хай.
Это Сергей Владимирович Чубенко, последующий уже мой тренер, когда я в более взрослых классах выступал. Он занимался после Дмитрия Борисовича мной. Ну вот, как бы на память, он тогда был членом сборной Советского Союза, тут видно по комбинезону герб Советского Союза. И как бы так памятное такое фото о том времени.
Що можна сказати, що він був, Сергій Чубенко, я маю в виду, він був прикладом для всіх молодих гонщиків. Чому? Тому що всі хотіли бути членами збірної Радянського Союзу. Це була сама висока Така мета кожного, хто займався картингом. Звичайно, на нашому рівні, коли він уже є чемпіон Радянського Союзу, коли він вже є член збірної України, слідуючий етап – це був, звичайно, член збірної команди Радянського Союзу.
Валерій Мусійович, це зараз, можливо, важко повірити, але от я знаю, ви говорили про те, що тоді картингом на нашій спортивно-технічній базі займалося 600 дітей. 180 працівників, які працювали там, і 41 одиниця транспорту. Це дійсно так?
Да, діло в тому, що такої спортивної технічної бази, як наша, не було в Радянському Союзі, звичайно, ніде. Але це дякуючи, звичайно, не нам, спортсменам, дякуючи це об'єднанню «Лтава», де генеральний директор Георгій Георгійович Попков, який настільки відчував важливість того, чим займаються ці діти. І тому були вкладені величезні кошти в це. У нас була матеріально-технічна база на мототрекі або на картодромі автономна, але доповнення їй був весь завод, де ми мали доступ до любого цеха, до любого обладнання, до любого технології. І дякую цьому наш штат складався 180 особистостей. Це були і спортсмени, це були тренери, механіки, лікарі, технічний персонал, токарі, слюсарі, весь штат і водії, який складав, щоб забезпечити цей успіх. Тобто я хочу що сказати, звичайно, безкоштовно нічого не буває. Досягнень якісь можна досягти, але не маючи для цього витрат, цього, звичайно, бути не могло.
Але тоді і обласна влада допомагала і розвивала цей вид спорту.
Звичайно, треба сказати, що завдяки одній людині, абсолютно, це Анатолій Іванович Ковінька, який ще в 82-му році, коли ще нічого взагалі не було на мототрекі, на картодромі, навіть мови про це не могло. І я займався мотоболом, як тренер мотобольної команди «Вимпел». Поступила пропозиція, якщо можна, давайте зробимо таким картинг. Анатолій Іванович відчував, що для дітей це саме головне, і для мене завжди був його приклад. Колись він прийшов на картодром із начальником управління внутрішніх справ і питає начальник управління: Анатолій Іванович, а чим ви тут займаєтеся? Будь ласка, скажіть. Анатолій Іванович відповів: ми займаємося тим, чим і ви, але ви перевиховуєте дітей і тратите на це величезні кошти державні, а ми просто виховуємо, щоб вони до вас не потрапили. Це була дійсно така філософія, яка потім знайшла підтвердження. Щорічно до нас приходило 600 дітей для занять. Але да, треба сказати, що не всі вони ставали чемпіонами, але така задача й не стояла. Сьогодні от перед вами це ті, хто досягли великих успіхів, які працювали день і ніч. Але треба сказати, що жоден з них не попав в ті місця, як називають їх, особливі, але всі вони підприємці, вони знайшли себе в житті, вони знають, як досягти мети, і тут нема ніяких секретів. Вони були готові до цього, вони працювали.
Валерій Мусійович, ще одна фотографія, кілька секунд, і потім ми будемо завершувати нашу сьогоднішню зустріч.
Я що можу сказати? Це тренер збірної команди Радянського Союзу Сам він із Прибалтики, із город Кандава, причому це сільська територія, Юршевський. І це його син, Хуга Юрійович Юршевський.
Хуга Юрьевич, да.
Але це був прикладом для нас, полтавчан. Він з такою повагою до нас відносився, він завжди нам допомагав, тому що його рівень був досить високий, він виїжджав зі збірною за кордон, мав навики і завжди ділився з нами. І завжди ми були йому вдячні за те, що він нам допомагав в цих справах.
І наостанок кілька слів про нашу трасу. От тоді, коли вона приймалася, до речі, ви цікаво розповідали випадок, як вона приймалася. Одна з найкращих в Європі траса картингу.
Ситуація склалась так, що в Радянському Союзі на той час не було траси, яка б мала міжнародне значення. Жодного. В жодному місці Радянського Союзу. І коли в Полтаві з'явилася траса, Міжнародна комісія картинга при Міжнародній федерації автомобільного спорту зацікавилась цим. А можливо зробити так, щоб картинг появився в Радянському Союзі європейського рівня. І було прийнято рішення на рівні Федерації автомобільного спорту міжнародного. Давайте зробимо це. Але треба було приїхати прийняти цю трасу. А можливості такої не було. Ми не могли прийняти цього комісара. І тому він підписав ліцензію, будучи ще там в Англії. Але коли він приїхав на змагання вже, то він першим, що сказав для мене: я хочу побачити трасу. Ту трасу, ліцензію на яку я підписав заочно. І ми вранці в 5 годин ранку приїхали на трасу, щоб він її побачив. І коли він побачив трасу, на його очах, в його відчуттях було таке задоволення, що він, допустивши порушення при підписанні ліцензії, остався задоволений, що траса дійсно відповідала міжнародним значенням.
Ну, там же ж багато треба виконувати різних вимог, радіуси, повороти, відстані. От все було так, як треба, по-європейськи.
Але траса, оскільки наші ще спортсмени, будемо так казати, для кого потрібна та?
Хто це все робив?
Звичайно, для гонщиків, але в нас не було такого високого рівня. Тому я змушений був звернутися до членів збірної Радянського Союзу, щоб вони мені допомогли скоригувати цю трасу. І вони декілька разів приїжджали тільки з одною ціллю подивитись і підсказати, яка повинна бути траса, щоб вона відповідала міжнародному рівню. І це нам вдалося. І дякуючи їм, ця траса відповідає і сьогодні такому рівню, де можна проводити чемпіонати світу.
От підсумовуючи зараз нашу зустріч, от зараз в стані такому, що можна проводити змагання?
Да, сьогодні треба сказати, що, звичайно, велика проблема – це фінансування для збереження цього комплексу, тому що він знаходиться на балансі міської ради, але міська рада поки що не дивиться на нього як на якийсь об'єкт, який потрібен Полтаві.
І це велика помилка. Але як траса, як об'єкт, да, на ньому можна і сьогодні провести чемпіонат світу. І я думаю, що це наша мрія на майбутнє.
Діти займаються, бажання є.
Дітей настільки багато, але забезпечити можливість їх занять, звичайно, сьогодні обмежена. Взагалі обмежена, тому що дійсно цей вид спорту сьогодні занадто дорогий. Ну, давайте представимо, скільки стоїть один літр бензину, не маючи вже там на увазі сам карт, обладнання до нього, форму, шлем і так далі.
Здоров'я дітей і те, де вони опиняться потім і чим вони будуть займатися, найдорожче. І не порівняється. Шановна міська влада, зверніть увагу на тих дітей і на нашу трасу, яка є однією з найкращих, і яка, сподіваємося, буде і далі нею залишатися. І знову полтавці, гості нашого міста, зможуть насолоджуватися найкращими змаганнями, де у нас будуть нові чемпіони. А у наші почесні чемпіони, ветерани, ну я не знаю, ветерани вас назвати, мабуть, язик не повертається.
Чим? <laughs> Нормально, ветераны.
Приходити і підтримувати, і надавати допомогу якусь консультаціями, практичними своїми справами. От є з кого брати приклад.
Дякуємо їм і дякуємо дуже ми всім, хто має до цього відношення.
Ну, а я дуже дякую вам. Спасибі, що прийшли. Дуже всі так компактно, як команда вранці. От, Володимир Васильович, вам персонально дякую, що познайомили полтавців з тим, що було. І сподіваємося тільки на те, що далі буде також з картингом все гаразд.